Так, сапери знищують вибухонебезпечні предмети на полях агропідприємства Широківської громади, що на Дніпропетровщині. Представник підприємства Владислав Баранов говорить: наразі майже всі їхні землі вже розміновані. 2 березня прошлого року ми знаходилися в зоні бойових дій. Через наші поля проходили лінії оборони і лінія захисту. Практично всі поля, ті, що межують з Херсонською областю, це майже 5-700 тисяч гектар. Були всі закидані мінами артилерії і були заміновані, дуже багато знаходили. дуже багато. Значить, вивозили з полів, по прицепу, по прицепу вивозили разного хлам'я. Водій сапер Олександр Волошин говорить, їхній робочий день розпочинається з інструктажу. Далі обстеження території та знищення виявлених вибухонебезпечних предметів. Зараз, як у нас обстеження з квадрокоптеру, тому просто знаходимося зараз на зоні безпечній зоні. Командир відділення проводить пошук. Якщо виявляється якесь ФНП, потім вже Слідуємо до нього, щоб визначити, що з ним надалі робити. Є категорія, яка не вилучаємо, знищується на місці, і є, які можна транспортувати. Ну, в основному знищуємо на місці. Сапери працюють щодня. Спершу для перевірки та розмінування визначили близько трьох тисяч гектарів в Криворізькому районі. Для цього громади звертались до головного управління ДСНС області. За місяць перевірили 1700 гектарів. Все прийшло штатно. При перевірці поля виявлено два касетних елемента 9Н-210, які були знищені контрольованим підривом. Так як ці касетні елементи є осколковими, намагаємося. При знищенні підривом заглибити, хоч, на деякі, там, хоч на сантиметрів на 30, для того, щоб осколки пішли вгору, а не пішли паралельно землі і не носили нікому шкоду і, не дай Бог, щоб ніхто з ним пострадав. За інформацією очільника Криворізької РВА Євгена Ситниченка, з початку повномасштабного вторгнення на території району загинуло 5 людей через вибухонебезпечні предмети. Потребують розмінування ще майже 3% орних земель. Тетяна Грінберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.